Не дивіться це відео. Якщо вам подобається переплачувати податки, чекати на зворот кілька місяців і отримувати листи зі штрафами від Ужонду Скарбового, просто закрийте це відео і забудьте. Але якщо ви, як і я, багато років тому отримали від працедавця PIT 11 і взагалі не розумієте, що з ним робити. Коли я вперше подавав PIT в Польщі, я реально думав, що мені доведеться когось наймати, щоб все це розрахувати. Куча цифр, куча якихось даних, незрозуміло, куди що вводити. Виявилось, все можна легко і просто зробити самому за 15 хвилин. І безкоштовно. Зараз вам розкажу і покажу, як. Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні розбираємо, як розрахувати PIT за 2025 рік. Крок за кроком. Простою мовою, без бухгалтерських термінів, які формуляри, які терміни, які пільги вам належать і як не втратити свої гроші. Якщо ви працюєте в Польщі на умові праці, умови злицення, маєте свою діяльність, це відео саме для вас. Підпишіться на канал, поставте лайк, і ми поїхали. А таке корисне відео можна ще переказати друзям. Для тих, хто перший раз зіткнувся з цією темою. Коротко поясню, PIT – це податок доходовий від осіб фізичних, тобто прибутковий податок. Кожного року ви повинні розрахуватися з урядом скарбовим за минулий рік. Зараз, у 2026 році, ми розраховуємо PIT за 2025 рік, тобто за все те, що ви заробили з 1 січня по 31 грудня 2025 року. Тепер про терміни, бо це дуже важливо. 15 лютого 2026 року стартує сервіс Twój e-PIT. На сайті податки.gov.pl цього дня можна подавати декларації PIT 37, 36, 36L, 38, 39. До 2 березня 2026 року ваш працедавця повинен вручити вам PIT 11. Це документ, в якому написано, скільки ви заробили і скільки податку з вас утримали протягом року. Без нього ви не зможете нормально розрахуватись. 30 квітня 2026 року – це крайній термін для подачі PIT. Якщо до цього дня ви не подали і не перевірили свій PIT, для PIT 37 і 38 він буде автоматично прийнятий у тому вигляді, в якому його підготував Urząd Skarbowy. І скажу вам, там не буде жодних пільг, тобто він підготує його для себе, скажімо так. І ще одна дата – це 31 січня 2026 року. Так, це вже було, але щоб ви розуміли, що до цієї дати кожен роботодавець повинен подати PIT 11 до Ужонду Скарбового. Тобто він вже буде в системі до кінця січня. Але ви декларувати зможете свій податок тільки через пару днів, 4, тобто від 15 лютого. Моя вам рада, не чекайте до останнього дня.
Чим раніше подасте, тим швидше отримаєте зворот податку. Зазвичай це триває до 2 тижнів. Бували випадки, не те, що бували, а часто навіть набагато швидше. А тепер давайте розберемося, який PIT потрібен саме тобі. PIT 37 для більшості з вас. Працюйте на умові праці, умова zlecenia, умова o dzieło, тобто коли працедавця платить за вас податки. Це в нас PIT 37. PIT 36, якщо ви маєте діяльність господарчу на шкалі податкової або поєднуєте роботу з власним бізнесом. 36L – це для підприємців на податку ліньовим 19%. PIT 28 ryczałt, наприклад, якщо здаєте квартиру найм. PIT 38 для доходів з капіталу, акції, криптовалюти і PIT 39 продаж нерухомості. Якщо ви звичайний працівник на етаті, вам треба PIT 37, і 90% з вас, думаю, теж буде його використовувати. І далі я буду говорити в основному саме для нього. Тепер давайте розбиратись, скільки ж ми платимо. У Польщі діє прогресивна шкала податку. Це означає, чим більше заробляєш, тим більше платиш податку. Дохід до 120 тисяч – 12%. Понад 120 тисяч – все, що вище, обкладається ставкою 32%. Але є хороша новина. Існує квота вольна від податку. Тобто сума, за якою ви взагалі не платите податку. Вона становить 30 тисяч злотих. Пільги, які допоможуть вам заплатити менше податку або отримати набагато в рази більше звороту. Перше, це в нас самий грубий і, в принципі, більшості з вас, думаю, підійде, це ulga na dziecko. До речі, напишіть в коментарях, в кого є діти, бо зараз буде жирнючий для вас плюс. Найпопулярніша ця ульга, за кожну дитину ви можете відрахувати. Перша і друга дитина 92,67 злотих на місяць. Тобто 1112,04 злотих на рік за кожну дитину. Третя дитина – це вже 166, тобто 2000 на рік. Четверта – це 225 на місяць, тобто 2700 злотих на рік. Увага! В 2026 році підвищений ліміт заробітку дитини, яка працює, до 22 546 злотих. Якщо ваша повнолітня дитина заробила більше, ви не зможете скористатись цією пільгою. Напишіть в коментарях, чи ви в тому році використовували цю пільгу і чи дійсно вам така сума прийшла за дитину. Бо ті, хто розраховували PIT у мене, получили жирнющі такі повернення. До речі, якщо комусь треба буде розрахувати PIT, пишіть мені в приват в Інстаграм. Далі в нас іде ulga для молодих. Це молодших до 26 років. Якщо вам не виповнилося 26 років, ви не платите PIT. Від доходів до 85 тисяч 527 злотих. Це діє автоматично. Ulga на інтернет. Можна відрахувати до 760 злотих витрат на інтернет. Але є, як завжди, нюанс.
Ви можете нею скористатись тільки у перші 2 роки, коли ви її заявляєте. Я цей момент трошки проморгав, я тільки один рік використав. Ульга термомодернізаційна. Якщо ви власник будинку і зробили утеплення, поміняли вікна, встановили помпу тепла, можна відрахувати до 53 тисяч злотих. Ульга рехабілітаційна для людей з інвалідністю або тих, хто утримує осіб з інвалідністю. Шосте — це у нас wspólne розлічення małżonkiem. Якщо один з подружжя заробляє значно більше іншого, вигідно розрахуватися разом. Тоді податок рахується від половини спільного доходу і множиться на 2. Це може вам зекономити чимало грошей. І сьомий у нас пункт – це 1,5% на ОПП. Можна перерахувати 1,5% свого податку на будь-яку організацію благочинну. Це нічого вам не коштує, вам ці гроші все одно пішли б до бюджету. Тому обов'язково вкажіть організацію. Зараз буде багато оголошень, якщо у вас є знайомі або хтось, хто потребує, завжди побачите оце ОПП 1,5%, тоді просто можна буде вказати, що ви хочете перерахувати свої кошти саме туди. Добре, а тепер перед тим, як сісти за компом і почати рахувати свій PIT, треба дещо підготувати. Не пропускайте цей блок, інакше потім будете бігати і шукати цю інформацію. Що вам треба мати під рукою? Перше — це PIT 11 від працедавців і від кожного з них, на якого ви працювали за минулий рік. Це документ, де написано, скільки ви заробили за рік і скільки податку за вас заплатив ваш роботодавець. Роботодавець зобов'язаний віддати вам його до 2 березня 2026 року. Так, до мене зараз вже часто приходять хлопці, до березня є час. Якщо працювали в двох-трьох місцях, вам потрібен PIT від кожного. Не починайте подати PIT, поки не отримаєте всі піти, бо потім доведеться робити коректу. І ще один тут відразу такий лайфхак коротенький, що не обов'язково чекати, поки роботодавець вам його вишле. Ви можете на податки gov.pl вже стягнути всі PIT 11. Користуємося. Як же ж роботодавець вам має його дати? Він може вислати вам традиційною поштою або на електронну. Друге, що нам знадобиться, щоб розрахувати PIT, це довірений профіль або profil zaufany. Це ваш електронний підпис. Без нього ви не зайдете на державні сайти. Якщо у вас ще немає довіреного профілю, зробіть це зараз, не чекаючи на PIT. І я ось тут десь давним-давно розказував, як його зробити. Третє, що вам треба, це номер банківського рахунку. Ну, зрозуміло, щоб куди Urząd Skarbowy має перерахувати зврот коштів. Або ж, якщо вам треба буде заплатити, то не думайте, що завжди це буде тільки зворот. Якщо ви занадто багато заробили, То навпаки може бути так, що ви до скарбувки маєте ще заплатити. І четверте, це у нас документи для пільг, якщо у вас такі є. Наприклад, свідоцтво про народження дітей для ульги на дитину, документи про витрати на інтернет і так далі. Тепер же ж ми переходимо до основного блоку, як розрахувати собі податки. В основному покажу тут два способи. Почнемо ми з першого. Отже, перший і найпростіший спосіб – це державний сервіс Twój e-PIT. Це безкоштовна послуга від Міністерства фінансів. Вони самі готують для вас чорновий варіант ПІТу на основі даних від ваших працедавців і ЗУС. Вам треба тільки перевірити, додати або виправити і нажати велику здорову синю кнопку «Розрахувати». Все, тільки що тут нам треба profil zaufany. Що нам треба? Відкриваємо браузер, набираємо податки gov.pl, на основній сторінці шукаємо кнопку «Є urząd skarbowy» або відразу Twój e-PIT. Сервіс доступний від 15 лютого до 15 лютого ви ще туди не зайдете. Логінимось. Тут є кілька способів: profil zaufany, банковість, mObywatel, e-dowód. З лівої сторони ви побачите зложені документи, ваші epity. І тут, до речі, будуть одразу ваші піти від роботодавців, PIT 11. І там буде синя кнопка «Розрахувати». Але тут не враховані жодні ваші пільги. Тобто такий чорновий варіант, який буде вигідний для скарбувки. І для того, щоб додати всі ваші пільги, треба їх руцями додавати і не забути нічого. І є ще спосіб, як залогінитись, секретний спосіб, через дані податкові. Якщо у вас немає ні довіреного профілю, ні банківського логіну, можна увійти через дані. Вам потрібно всього лише PESEL, квота przychodu за минулий річний PIT за 24, квота przychodu з одного з ваших PIT 11 за 25 рік, квота надплати або податку до зарплати з минулого розрахунку. Скажу чесно, простіше вам логін, profil zaufany або банковість. Логінимося і йдемо. Після логіна, коли ви нажали кнопку «Розрахувати PIT», PIT 37, це буде для більшості з вас. Система вже заповнила ваші особисті дані, суми доходів з усіх пітів 11, які ваші працедавці надіслали до уженду, як я вже казав, до кінця січня, суми відрахованих складок ЗУС і суми залічок на податок. Це вже автоматично буде. Але ось що лишається найголовніше. Обов'язково перевірте, чи всі доходи на місці. Якщо працювали в двох місцях, а бачите тільки один PIT 11, зачекайте, поки другий з'явиться. Працедавця має надіслати до уженду до 2 лютого, але бувають затримки. Ну, деякі роботодавці можуть пізніше вислати. Ну, і що ви зробите? Чи правильний ужонт скарбовий? Якщо ви переїхали у 2025 році, ужонт має бути той, який відповідає вашому місцю проживання на 31 грудня 2025 року.
Чи правильна форма розрахунку? За замовчуванням стоїть індивідуальне розрахування, але якщо вигідніше розрахуватися з кимось з małżonkiem або як самотньо виховуючу дитину, це треба змінити саме тут і саме зараз. Натискаємо «Edytuj», тобто «Змінь», і переходимо до розділу «Ulg». Urząd Skarbowy часто не додає ульги автоматично, точніше, майже ніколи. Це ваша відповідальність і ваші гроші. Що ми тут можемо додати? Як я вже раніше казав, ulga na dziecko, ulga на інтернет, інші ульги 1,5% для ОПП. Вказуєте, обов'язково вкажіть КРС організації, якій хочете перерахувати 1,5% податку. Це безкоштовно для вас, ці гроші все одно йдуть в бюджет, а так хтось конкретний отримає. І, до речі, ніде не пишуть цю інформацію, але я на особистому досвіді вам скажу, що до податку ще можна додати, якщо ви були донором крові. Вказується кожні пів літра, хоча, здається, 450 мл, вписуєте, скільки ви здали крові за минулий рік. І у вас буде квота звільнена від податку, чуть-чуть збільшена. Тицяємо далі, і тепер в нас є підсумок. Ми одразу бачимо, чи надплата, скільки вам повернуть гроші, або податок до заплати, скільки ви маєте заплатити ще. Номер рахунку для звороту, добре його перевірте. Якщо бачите надплати, вітаю, ці гроші прийдуть вам на рахунок. Якщо побачите податок до заплати, його треба заплатити до 30 квітня 2026 року. Відправляємо і зберігаємо УПО. Там такий файлік буде, називається УПО, він теж треба. Якщо все вам підходить, все правильно, тиснемо «Акцептуй» і вишлій. І все, у вас PIT розрахований. І тільки сидите і чекаєте на ваші гроші. Важливий момент, якщо у вас PIT 37 або PIT 38, ви нічого не зробили до 30 квітня, Urząd Skarbowy автоматично прийме той варіант PIT, який він сам підготував, без ваших пільг, без вашого ОПП, без спільного розрахунку, тобто ви втратите просто гроші, які у вас могли б бути. Якщо у вас PIT 36, 28 або 36L, там автоматично прийняття немає. Якщо не подасте, це вже порушення і вам загрожує штраф. Спосіб номер 2 – це програма e-pity. Чим вона відрізняється від попереднього способу, того, що тут не треба profil zaufany. Це що взагалі epity? Це безкоштовна програма, це незалежний від держави сервіс, але він офіційно дозволяє подавати PIT до Urzędu Skarbowego. Багато людей користуються саме ним, бо він зручніший і зрозуміліший, ніж державний сайт. І ним можна не тільки собі розраховувати, а і комусь. Наприклад, я як повномоцник розраховую іншим людям якраз через epity. Отже, заходимо на сайт epity.pl.
Тут можна або працювати онлайн на браузер, або скачати програму на комп'ютер. Рекомендую онлайн-версію, нічого качати не треба. Але якщо ви не тільки собі будете розраховувати, краще мати її собі на компі і щоб зберігались всі дані. Запускаємо креатор PIT, натискаємо Rozlicz PIT або Креатор PIT. Програма запитає вас, як розраховується індивідуально з małżonkiem чи як самостійно виховуючи дитину. Потім за який рік розраховується, вибираємо 25-й і погнали. І ось тут epity має крутий плюс. Можна натиснути кнопку «Вчитай дане з Twój e-PIT», і програма автоматично завантажить ваші дані з сервісів Міністерства фінансів. Для цього вам потрібно авторизуватися, і тут вже знадобиться profil zaufany, але це не обов'язкова функція. Але така є. Якщо не хочете підключатися до e-PIT, можна заповнити все вручну. Берете PIT 11, відкриваєте його і просто переписуєте цифри у відповідні поля. Програма підказує, куди що вписати. Там є навіть такі знаки питання маленькі, де воно пише, де знайти ці дані, які вам треба вписати в цю рубрику. Якщо ж ми заповнюємо вручну, то вводите свої дані, ім'я, прізвище, песель адресата, натискаєте «Додай PIT 11» і переписуєте суму з паперового PIT 11. Przychód, koszty uzyskania przychodu, zaliczka pobrana przez płatnika, składki na ubezpieczenie społeczne, składka zdrowotna. Якщо маєте кілька PIT 11, додаєте кожне віконечко окремо. Програма сама все підсумує. Додаємо пільги. Програма запитує, чи хочете скористатись пільгами. Вибираєте зі списку ulga на дитину, на інтернет і так далі. Тобто ця програма буде підказувати, які є пільги, і так само буде кніпочка зі знаком питання, що це за пільга і де шукати про неї інформацію, чи вона вам належить. І так ідете по креатору. Він вас запитує, ви йдете далі, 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 далі покроково. Так само тут можна буде вказати КРС, куди ваші 1,5% передати. Програма показує підсумок, скільки вам повернуть або скільки треба доплатити. Якщо все вірно, натискаємо «Wyślij е-декларація». Для відправки вам потрібна авторизація. І тут цікавий момент. В epity авторизуватися відправку можна просто сказавши квотę przychodu з минулого ПІТу за 2024 рік. Тобто profil zaufany тут не обов'язковий для самої відправки. Але якщо ви хочете завантажити з Twój e-PIT автоматично, твій profil zaufany або банк потрібен. Після відправки зберігаємо файл УПО. Тобто, порівнюючи Twój e-PIT і програму epity. В принципі, по суті, майже те саме. В epity податкова вже розрахувала так, як їй треба. В epity ми можемо війти без профілю zaufaного. І можемо покроково всі пільги додати і нічого не пропустити. Моя вам порада, якщо у вас випадок простий, тобто у вас одна робота, Був один роботодавець, у вас немає пільг, немає дітей, немає інтернету, умовно скажемо. Тобто нічого такого немає, беріть просто податки gov.pl. Ну і якщо у вас є profil zaufany, одна велика синя кнопка, і у вас PIT розрахований. Але якщо ж тут доходять різні пільги, моя вам рада через epity користуватись. Хто не буде знати як, пишіть мені в Інстаграм в приватні повідомлення. Перед фіналом швидко пробіжимося по граблях, на які люди наступають кожного року, тратять гроші, а деколи навіть штрафи отримують. Помилка номер раз – це не перевірили автоматичний PIT в Twój e-PIT. Він лежить там без пільг, без ОПП, і 30 квітня його просто приймуть так, в такому вигляді, який він є. Ви втрачаєте гроші, які могли б заробити, або не могли б. Помилка 2. Забули про один з пітів 11. Працювали влітку на одній роботі, потім перейшли на іншу. Потрібні обидва PIT 11, навіть якщо ви пропрацювали один день. Якщо подасте без одного, доведеться робити потім коректу і будуть до вас видзванювати і питати, а де ж? Третє – це не зробили profil zaufany заздалегідь. Потім в останній день перед дедлайном бігаєте і не знаєте, як вам залогінитися, як розрахувати вже хоч як-небудь. Номер 4. Не вказали ОПП для 1,5% переказу. Це безкоштовно для вас. Якась організація отримує реальну допомогу. Не ігноруйте. Номер 5. Це подали паперово. Зворот грошей чекатимете до 3 місяців замість 45. У 26-му році це просто не має сенсу. І до того ж, ці не 45 днів часто є 2 тижні. Помилка номер 6. Пропустили термін 30 квітня. Для PIT 36 і 28 це серйозно, вам загрожує штраф. Для PIT 37? Ні, автоматично розрахують. Помилка номер 7. Неправильний urząd skarbowy. Якщо переїхали, urząd визначається по місцю проживання на 31 грудня 2025 року. Перевірте. Ну ось, друзі, вийшло відео таке довге, але думаю, сподіваюсь, для вас воно було дуже інформативним. І хто збирався платити за те, щоб хтось йому розрахував піти, і сподіваюсь, більшість з вас передумала і зможе завдяки цьому зробити сама. Але якщо у вас немає часу, бажання, можете написати мені в Дірект, я вам цьому допоможу. Давайте коротко. PIT за 25 рік подаємо від 15 лютого до 30 квітня. Вам потрібен PIT 11 від кожного з роботодавців і бажано profil zaufany. Маємо простих два способи, як розрахувати. Обов'язково перевірте ульги, випишіть ОПП для 1,5% і подавайте електронно. Зворот швидший. Якщо ви цього ще не зробили, йдіть зразу. Зробіть profil zaufany через свій банк. У мене є відео, як зробити profil zaufany. Це перше і найважливіше. Все інше справа техніки. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви додивились аж сюди, по-любому вам відео було інформативне. Тому тицяємо лайк, тицяємо підписку, тицяємо поділитись з друзями, хай всі знають, як розраховувати PIT. Або ж вирішили самі навчитись і іншим за гроші розраховувати. Ну, напишіть в коментарях, чи вже така мислішка була.
А ви на каналі Я у мами емігрант.
Все.